Фрешки, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ще один ось такий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan. Як ви бачите, вже повністю в рестайлінговому кузові. Чисто 2020 року випуску даний автомобіль на класній комплектації, хайлайнівська, тобто на всіх максимальних асистентах, з хорошим пробігом. Є пригнаний цей автомобіль з Європи, повністю весь є цілий. От цей автомобіль у нас без ніяких моментів, з прозорою сервісною історією від офіційного дилера. І реально буде ця автівка за дуже-дуже хорошою ціною. Тобто буде ціна автомобіля попереднього кузова. Але менше з тим, по автомобілю зараз я вам швидесенько розкажу, пробіжусь по комплектації. Звичайно, ціна буде автомобіля. Зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Ну і покажу по слідах по експлуатації. Того, що в автомобілі оригінального пробігу 140 тисяч. Цей пробіг, як завжди, на це підтверджений офіційним дилером, що ця дана автівка заїжджала до офіційного дилера і все вчасно по регламенту обслуговувалось. Так що на такому пробізі, та навіть на будь-якому пробізі будуть видні якісь там мінімальні, не мінімальні, але будуть видні сліди експлуатації від попереднього власника. То я вам їх, що побачу, то вам покажу в даному автомобілі, щоб ви мали розуміння, що з даним автомобілем є все класно, того що, типу, попередньо я вже бачив цю автівку і реально він мені подобається. І хочу просто вам показати цей автомобіль, щоб ви також мали розуміння, що він є в гарному стані. Отже, погнали по автомобілю, по комплектації. Комплектація хайлайновська, прикольна. В неї входить в цю комплектацію у нас максимальна топова оптика AcuLight. Це матрична оптика, вона адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку. Тобто найкрутіша, найкласніша оптика, яка може бути в такому класі даного автомобіля. Тобто максимальна оптика. Так, далі біжимо по автомобілю. Диски в нас тігуановські 18 розміру з гумою 235 на 55, літо встановлене Хенкок літні колеса встановлені. Так, далі біжимо по комплектації. Безключовий комфортний вхід автомобіля є. Дуже класна штука. Так, сідаємо в автівку, робимо запуск. Так, це зажигання просто. Запускається кнопочкою. Так, запустився автомобіль, все працює чітко, справно. Бачите, трошки ви більше обороти, бо на холодну запускаю вам автомобіль. От, так, щодо комплектації. І, ага, пробіг 146 тисяч, вибачаюсь, не 140, 146 тисяч. Далі по комплектації цифрова панелька приладів перед вами. Це додаткова також опція, друзі, щоб ви собі знали. Шкіряне мультикермо з підігрівом. Бачите, ось тут вже підігрів винесли, кнопочка підігріву з клавішами керування, адаптивним круїз-контролем є в даного автомобіля. Підігрів та складання електродзеркал, підсвіточка Ambience ось тут по картах, по порогах. Ось тут на порогах є також підсвіточка Ambience.
От, і, до речі, ця підсвіточка Ambience вже в нових Тігуанах, вона міняє колір, друзі, на відміну від попередніх версій. Так, до того всього маємо що? Асистенти допомоги водію. Ось так на кермі це швидкий доступ до цих асистентів. На кермі, бачите, є у нас Lane Assist, рух по смугах, є адаптивний круїз-контроль, є Front Assist, є Side Assist, це у нас Side Assist, у нас ось мертві зони. Бачите, хоп, загоряються зразу мертві зони, виїзд з міської парковки і Front Assist. Тобто максимальна кількість асистентів, яка може бути в такому класі, це вони є тут всі в цього автомобіля. Більше асистентів вже не буває. Так, сюди переходимо, маємо магнітолку Discovery сенсорну на українській мові з навігацією вона, ця магнітолка, жестами керується, махом руки гортається магнітолка. В цій магнітолці встроєний у нас трьохзонний клімат-контроль. От. Так, на три зони. Так, тризонний клімат-контроль з функцією очищення повітря і є автономне опалення Webasto. Це оригінальне Webasto, яке встановлене по заводу. До речі, два ключа є і пульт керування до цього Webasto. Це заводське Webasto, дуже зручна штука в холодний період часу. Тобто ви собі його програмуєте, конкретний час, дата виїзду, і у вас буде цілком теплий і приємний автомобіль. Так, Android Auto, Apple CarPlay, то все також є присутнє. Ну і ще ось тут перед вами може бути ваша улюблена опція. Що виноситься сюди у нас, десь мала би виносити сюди навігація, хоча я щось не бачу. Параметри руху, асистенти, аудіо. До речі, в старих автомобілях навігація виводилась, бо ось тут цю функцію можна активувати в магазині. О, бачите, як у нових Тігуанах зроблено. Типу в старих вона, якщо ось тут є кнопочка навігація, вона зразу сюди виводилася без проблем, а тут треба активувати в магазині. Ну нічого, ці автомобілі ми тільки почали брати, ми розберемося з цією функцією, що це таке, і будемо вам, як то кажуть, допомагати, щоб ця навігація у вас була. Тут також, бачите, заходимо в магазин. Треба підключатись. Ну, зараз спробую підключитися до автомобіль, підключити до Wi-Fi і розберуся, розкажу, як воно буде там далі працювати. Так що, кого буде цікавити, я якось зроблю ще одне відео, розкажу на рахунок вам навігації, чи розібрались, працює, не працює і як її буде активувати. Так, далі. Ось тут знизу у нас є вже сенсорне керування клімат-контролем. Бачите, тут є підігріви сидінь, сенсорне керування клімату, Webasto, ну все те саме, тільки зробили таке сенсорне, все прикольне, більш так, я не знаю, сучасно. Ось тут у нас старт-стоп, як завжди, сама парковка є, і камера заднього виду та парктроники 360. Коліщатко для зміни руху режиму їзди, auto hold, автоматичне тримання, ну, автоматичний ручник і електроручники. Так, Далі, що ще я вам не сказав чи сказав? Далі, що ще по автомобілю? Сидіння. Сидіння, до речі, у нас комбіновані, алькантара з текстилем, вони дуже прикольні, ергокомфортні сидіння, є функція масажу в передніх пасажирів. Тобто, як на мене, це одні з найкращих сидінь, тому що вони класно, дуже зручні, по-перше, і класно мають бокову підтримку для спини, для ніг, для колін, бокова дуже класна підтримка. Тобто, як на мене, в Тігуанах це найзручніше сидіння, які можуть бути на даний момент. Так, є, це вам сказав. Позаду, що в нас є позаду? Позаду так само підсвіточка амбієнсу у нас світиться, керування третім кліматом. Он, бачите, синеньким кольором вже тут ззаду світиться підсвіточка амбієнсу, а вона міняє там ще червоний колір, білий якийсь там є, ну міняє. В общем, амбієнс, підсвітка по заводу міняється. Максимально так само задня оптика IQ Light, бачите, від Volkswagen, бо є ще звичайна, а тут така топова. Ну, типу, може, ви бачите, так перекидає прикольно, вона світиться. Якщо зараз я включу фари примусово, можливо, вона проявить себе, ну не знаю. Ну, отак, да, бачите, класно світиться. Ну, дуже гарний дизайн. Потім маємо в комплектацію входить електрокришка багажника у нас. Є електрокришка багажника та електрофаркоп є присутня. А решту все те саме, плюс-мінус по комплектації, компресор клей, пінка і так далі. Так, це є, це сказав, тут більше нічого такого цікавого немає. Ну, в принципі, ось така вся ситуація з комплектацією. Так, далі, друзі, беремо швиденько по лакофарбовому покриттю, робимо заміри і по слідах по експлуатації. Так, по лакофарбовому покриттю підемо по правій стороні. 129, 114, 118, 113, 115, 98,9, 106, 104, задня кришка у нас 143, 114, ліва сторона у нас 95,9, не 959, 95,9, друзі, 115, 116, 117, та тут, ну, типу 119, видно, да? 119, 123, крило у нас 119, ще крило 117 і капот у нас 121, 117 і дах у нас 121 і 109. Так що бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких там моментів. Так, решту по кругу автомобіля, ну, як на мене, я ніяких там недоліків чи слідів критичних не бачу.
Друзі, критичних сказав. Тобто, що там щось поломане, потерте, глибока подряпана, така, що фарбувати треба, чи якась така вм'ятина, що потрібно щось втручатися в сам кузов автомобіля, чи бампера десь були знімались. Такого тут немає в даному автомобілі. Тут все чітко, гарно є, з некритичних слідів по експлуатації. Я тільки бачу там по передній частині автомобіля, і то, якщо придивитися зблизька, дрібні-дрібні сколики, тобто зовсім дрібні сколики. По оптиці практично їх і немає, але на капоті десь тут один-два сколики є. От, бо на чорному кольорі не сильно і видно, але якщо придивитись, вони є, там пару сколиків є. Так, зрештою, все дуже-дуже гарно по автомобілю. Самі можна бачити на камері, що, ну, типу, без вм'ятин через, без подряпин, без протертості, бампера всі на місці. От гляньте, як бампера всі стоять, всі на місці, всі по заводу, ніхто тут нічого не крутив, не знімав, ну, реально гарний стан цього автомобіля. А, ще по задньому бамперу, тільки просто трошки гляну. Він так стояв, трохи пилючки пропав, от чорний колір. По задньому бамперу трішки видно, там така мінімальна якась притертість тут. Щось десь грузили, да, і зацепили. Критично, знову ж таки, нічого немає, ось така маленька царапинка. Бачите, це от стою на відстані 20 см, його не видно. Але якщо придивитись геть, то трішки там є. Так, є, є, є. І що? Ну і по салону. По салону тут все, як на мене, чисто, гарно. По арочках також все гуд. Пластик ніде не пошкоджений, переднє сидіння позаду. Ну, типу, тут все є добре. Стеля, гляньте, в якому стані. Ну, типу, питань тут немає. Реально, всередині все чистенько, гарно, сидіння без потертості, без нічого не порвато. В автомобілі, до речі, не палили. Це 100%, бо я сам не палю, і ті сигарети можна почути за кілометр. От, в автомобілі не палили. Оце в нас карта водія. Знову ж таки, поріг водія. Показую вам саме ті проблемні місця, де, гляньте, в якому стані сидіння. Все, ну гляньте, ось так, ніде не поломато, не порвато, не зажато, не просижено. Ну, типу, все чітко, гарно, підлокітника, ППшка. Ще одне сидіння водія, до керма ніяких претензій немає. Ну, типу, цілком все є більш як адекватно, гарно з даним автомобілем. Так що, ось така, друзі, ситуація. І що саме головне, автомобіль 20-го року, чистий 20-й рік, 146 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун потужністю 100, 140, по-моєму, кіловат, чи 147, а зараз я гляну, 140 кВт, по-моєму. А ні, 147 кВт, це вже новий двигун, 147 кВт, 204, по-моєму, кінські сили. От, на повному приводі даний у нас автомобіль.
І на автоматичній коробці передач DQ381. І за це все, за цей весь коктейль, типу, як то кажуть, за цю всю картину, даний автомобіль буде вартувати на віддачу орієнтовно 32 500. Тобто це є дуже гарна ціна за новий кузов, 20 рік, 146 пробігу, повний привід, high line комплектація, 32 500, друзі, на віддачу. 33 стоїть в інтернеті, 32 500 буде на віддачу. Так що, хто зацікавився даним автомобілем, без проблем можете приїжджати до нас на тест-драйв, на огляд, на офіційний дилер, діагностики, перевірки. Це все можна зробити, якщо ще раз, без проблем. Якщо вам щось треба віддалено, там якісь перевірки, діагностики, історія від дилера, також можу вам все надіслати, показати, щоб ви мали розуміння, що з ним є все дійсно 100% гарно та класно з даним автомобілем. І в нас є опція, друзі, доставки. Можемо вам без проблем також цей автомобіль доставити до вас, там до хати, під ключ. От, щоб ви там, як то кажуть, не маєте часу чи ще, ми можемо до вас приїхати, сподобається — купите, не сподобається — ми поїдемо собі назад. Так що ось така ситуація. І ціна на віддачу вже вам сказав, це сказав. Так що, в принципі, все. Всім вам гарного дня, друзі. Будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.